Всім привіт! Сьогодні хочу зняти таке відео про наш генератор. Сталася така, як би сказати, поломка і не поломка. Працював, заглох і не могли його завести. Яка була причина? Причина була в тому, що, мабуть, що був трохи впав рівень масла, або трохи ним десь хитнуло і спрацював датчик по рівню масла. І потім смикали, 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 шворку перетерли, а масло, а двигуна не запустили. І ось є тут такий, тут є такий, якщо видно, ось тут, ось тут, тут є такий датчик. Його від'єднали, тут йдуть жовтий провід, від'єднали і генератор запустився і працює в штатному режимі. Ну, так як вже ми його достали, тому зараз ми вже зробимо заміну масла і буде працювати далі. Це відео я знімаю, може в когось така ситуація буде, щоб знали зразу, що йому робити. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.